Путін, Касим Жомарт Токаєв, ім'я і прізвище якого він на силу може вимовити, був з візитом в Росії. Там, до речі, на тій зустрічі не побачили знову Лаврова. Він як той говорошок, його тільки читаємо, якісь телеграфування в російських інформаційних помийках. Самого Лаврова ніхто не бачить вже днями. І от Путін приймав Токаєва, президента Казахстану, з яким 7 тисяч кілометрів спільної границі і кордону, який допомагав обходити санкції, поставки товарів подвійного призначення, отакі просто сотні та там тисячі інколи фури, які стояли по території в Росії, завантажені, як мені казали тоді опозиційні політики Казахстану, явно там не квіточками і консервами. Значить, і тут, але Путін втрачає вже вплив в Центральній Азії, про що ми також вже говорили. І якось мені здається, що з тої такої абстрактності води, яку ми почули після візиту Токаєва до Кремля, навряд чи вже Казахстану і іншим країнам ЦА треба допомагати Путіну в його ЦУ, центральних установках знищити Україну і нападати на Європу.
Ну, після зустрічі у Вашингтоні в форматі 5+1, є такий формат, де 5 центральноазійських держав і Сполучені Штати, він давно вже діє, і діє він з часів Обами для того, щоб проводити певні політико-економічні консультації, вести розмови про об'єми торгівлі, про сприяння інвестиціям і так далі.
Угу.
Власне, там велася дуже серйозна розмова з приводу того, що ці країни є свого роду проміжними для того, щоб або експортувати до Російської Федерації китайські товари подвійних технологій, запасні частини, компоненти зброї, мікросхеми і так далі, або з Заходу. Що відбувається? Тут є ще один учасник, про якого мовчать. Це Саудівська Аравія, яка періодично закуповує для себе матеріали ніби, а потім через ці 5 азійських держав відправляє до Росії. Там не так важко визначити. Якщо взяти номенклатуру товарів по окремих цих цифрах, то видно, що це товари подвійного використання. І тому після цієї зустрічі у Вашингтоні сподіваюся, що запал центральноазійських лідерів заробляти на чужому горі, він спаде. Бо їх попередили про те, що якщо далі це буде відбуватися, і їх посередництво по відношенню з Китаєм, Саудівською Аравією і третіми іншими учасниками, які намагаються поставляти до Російської Федерації заборонені підсанкційні товари, то Вашингтон так само буде діяти, вводячи додаткові санкції по відношенню до цих держав. Сподіватимемося на те, що ситуація зміниться. Однак результати цього року, вони невтішні, бо по окремих видах експорту, там Казахстан, особливо Узбекистан, цифри зростали в 300% і так далі. Це ж очевидно, що це були речі підсанкційні.
Так.
Пане Романе, ну і ті танкери, по яких все-таки теж Рубіо тут влучно зауважує, що Європа теж має піднатиснути, бо вони шниряють там, курсують, і ніхто їх не зупиняє. І он Андрій Клименко з Black Sea News говорить про те, що експорт російської сирої нафти ще зріс, зокрема і через Балтійське море, та доколі можна то терпіти.
Що стосується цих речей, я не випадково так багато приділив увагу от цим моментам, тому що оцей компонент грецьких танкерів, він дещо зменшив об'єми перевезення, зате включилися в цей процес інші. От, і тут треба розуміти, що якщо постійного контролю не буде, тотального контролю, чи через Балтійського вартового, чи через якусь програму, то буде те, що відбувалося з попередніми санкціями, коли їх просто через треті, четверті руки, через новозареєстровані підприємства вдавалося обходити. І тому в даному випадку тема контролю і тема дій за виконанням цих санкцій, вона дуже і дуже важлива. Особливо на цьому треба зазначити, це Балтика і контроль за Балтикою. Чи є така можливість? Така можливість і необхідність є. Наскільки достатньо тут потуги і сил, ну, я переконаний у тому, що якби вистачило політичної волі, то це зробити не так складно в Балтиці.
Да, в цьому на це все зачастую спирається, як і в питанні заморожених російських активів, про що знову репараційний кредит сьогодні нагадує Зеленський, зауважуючи, що 29-30 рік може стати роком початку великої війни Росії проти Європи, бо вона готується, нарощуючи свій ВПК в таких обсягах, що, очевидно, не тільки для війни проти України.
Ну, будемо очікувати, що 12-го, як обіцяють європейці, 12 грудня вони приймуть позитивне рішення, тим більше, що, як відомо, Норвегія погодилася на те, щоб своїми ресурсами страхувати цей репараційний кредит сумою 100 мільярдів євро. Тому сподіваємося, що після цих речей, після обговорень, які відбулися минулих вихідних і позаминулих, тому що центробанки працювали, обговорюючи, власне, цю норвежську пропозицію, рішення позитивне буде. Інша справа, що тут необхідна також синхронна дія з боку Вашингтона. Тому що законопроект то розроблений, він лежить в Сенаті, і очевидно, що тут необхідно синхронні кроки. Як це було з санкціями, так правильно було б зробити. Вашингтон робить крок і Європейський Союз робить крок.
Тут синхронність, злагодженість позицій, дійсно, як і всюди, власне, в боротьбі з такими агресорами, має місце бути і повинна бути. Пане Романе, чи ховає Путін Лаврова? Якщо ховає, то для чого? Принаймні візуально, але меседжі Лаврова незмінні. Але він з ними майже кожен день виходить в якихось публікаціях, то ТАСС його цитує, то Корр'єре делла Сера, але так і не публікує, і знову ТАСС таки цитує, то Ройтерс десь про нього згадає, а там він все згадує про зустріч Трампа і Путіна, яка вже скасована, про зустріч свою з Рубіо, якої теж не буде. І той Рубіо сам говорить, я от слухала той його брифінг, де і про санкції, прес-підхід, і в оригіналі, і він підходить і говорить, що ну та, в нас взаємини з Лавровим професійні, ми поговорили, ну і все, так, пропусти місце, значить, а в Росії все сподіваються, що не такой він вернеться, і що буде і та зустріч, що будуть взаємини зі Штатами і дипломатичні розвиватися, але видається, що ні. Так от, чи дійсно видається, що ні, і що з Лавровим?
Справа в тому, що оця ситуація, яка виникла, це просто інформаційний вихлоп, суть якого полягає в тому, щоб там, де виникла пустота, його заповнити якось.
Ага.
Ситуація не змінилася абсолютно ніяк. В питаннях, які стосуються зовнішньої політики, декларування позиції, ведення переговорів, Лавров відігравав і буде відігравати виконавчу роль. Він виконує завдання Кремля. Ну, давайте проаналізуємо ось таку ситуацію. Він дає 9-го і потім 11-го підряд два брифінги. Перший був інтерв'ю РІА Новості, де була апробація меседжів. Ну, так воно виглядає з точки зору побудови інформаційної політики. 11 числа він дає онлайн прес-конференцію, де відпрацьовує по темниках, які надіслані. Ну ж видно, на столі лежать листки розгорнуті. Йому задають в онлайн режимі підготовлені питання, і він читає лекції. Там по окремих питаннях були по 20 хвилин лекції, зокрема те, що стосувалося України. Він читав таку пространну лекцію про всі ці першопричини, там, ну, денацифікацію, демілітаризацію, ну всю цю муть, яку він звик нести. Тому ніде ця стара коняка не поділася. І зрозуміло, що таку кількість років бути на чолі Міністерства закордонних справ було б уже до тошноти противно нормальній людині. Але він же сидить там, бо Путін розуміє, що йому потрібен такий брехун, який всю ту пакость, яка не тулиться одне до одного, буде нести в ефір. Там, якщо послухати і почитати, особливо почитати, раджу всім, хто хоче розібратися, останні два матеріали, ну, в одному випадку РІА Новості там воно не таке й велике, хоча дуже брехливе. А те, що стосується онлайн, то дуже чималий розмір, там, по-моєму, навіть десь сторінок 15 чи 18, я вже забув навіть 14 кеглем.
То там взагалі складається враження, що роки беруть своє, не дивлячись на те, що він натренований стрибати через бар'єри. От, але він таки плутається в багатьох, багатьох речах. І є такі, знаєте, безглуздя, які він випалює з себе. Тому в цьому відношенні ніде він не подінеться, ніхто його ні від чого не відсторонював. Бо ці чергові розмови про те, що з нього вже підкови відірвали і шкіру на барабани перешили, це так само, як хвороби Путіна. 2 роки чи скільки там вони назад точилися і так далі. Справа в тому, що коли є кліка і є вождь кліки, то з неї запам'ятайте просту річ. В ній можуть обертатися тільки по колу. Випасти з цього кола можна тільки вперед ногами, даруйте за цей сленг. Іншого способу немає. І от зверніть увагу, із них ніхто ніде не подівся. Вони як пішли з Санкт-Петербурга, отакою когортою, вони йдуть зараз. Оці всі там 17 чи 18 чоловік, вони, Путін їх постійно перекручує в цьому барабані. Є закони кліки. І от в цьому відношенні дуже легко дивитися, що відбувається. Знати закони кліки – це означає знати те, що там немає ситуації, при якій ти вчора сидів отут на приставному стільці в президії, а завтра ти вже просто ніхто. Ні, тебе пересадять на інший стілець, і ти будеш там сидіти, якщо ти чимось десь якусь зіскочив із генеральної лінії, чи забувся, чи ввечері щось там не те подумав і так далі. Тому в цьому відношенні Лавров залишається у цій путінській фашио, і нікуди він його не подіне. Він буде на нього спиратися, бо брехать у питаннях зовнішньої політики ніхто ще так не навчився і не вміє, як це робить Лавров. І це відзначають навіть його партнери по цій кліці путінській.
Я теж, і я так думаю, що там оті всі навіть боротьби веж Кремля і всього іншого, то вони всі там зав'язані одним ликом мазані. Я читаю книгу «Цар власною персоною», і там це всі там просто поділено, хтось бізнесмени, хтось типу політики, хтось взагалі там оті всі рекетіри із 90-х. Оце воно, оце все.
Я би рекомендував тим, хто хоче розібратися, треба цим людям, ну, я не хочу давати завдання читати, бо ніхто зараз нічого читати не буде і не читає, але практику от обертання в тоталітарному середовищі, її треба проходити. І от Праця там або дипломатом в тоталітарній державі, або глибше ознайомлення, воно дає відповідь на питання. Не може бути в такій системі координат, умовно кажучи, викидання із цього кола. Воно неможливе. От, бо там можуть викинути тільки з вікна, з 12-го поверху чи з якого там. Але викинути з цього середовища вони не можуть. Чому? Бо це означає винести сміття із цього середовища. Хто на це піде? Ніхто. Тому в даному випадку така коняка, як Лавров, вона страшно потрібна. Тому що, ви розумієте, він же говорить, не, ну, та він не думаючи, давайте скажу так, не думаючи, що він говорить. Бо іноді він ліпить такі конструкції, які навіть Суслов Михайло Андрійович був такий колись у політбюро ЦК, чоловік, який цитати Брежнєву носив. Я вже не кажу про Громико. От його іноді порівнюють із Громико, але Громико до Лаврова дуже далеко. От хто похожий на Лаврова, то це Михайло Андрійович Суслов. Той в нього були такі карточки, як ото в бібліотеці по літературі. На кожен випадок життя там була цитата або Леніна, або Брежнєва, там і Сталіна цитати були, тільки що їх заборонили зачитувати. А в тому числі і Маркса там цитати були і так далі. І він знав відповіді на всі абсолютно питання. І в цьому відношенні, ну, ми ж бачимо, що в питаннях ідеологічного обслуговування оцієї мілітарної, мілітаристської політики рашистського режиму сильнішої особи, яка б так брехала, бо тут іншого слова використати не можна, немає. Ніхто з ним не може, навіть Караганов. Караганов просто дише ядом. От. А от те, що стосується Лаврова, ну тут, розумієте, тут же його дуже довго тримали на цепку і навчили різко і гучно не гавкать. І тому він говорить дуже тихо і дуже зв'язно.